Так, всім доброго дня, вітаю вас на нашому каналі. І так, що маю по новостям? Я змінив роботу, працюю тепер в іншому місці, на іншу фірму. Зараз покажу, що саме тут робимо. Ось на таких лісах з перфоратором я штромблю. Штромблю ось ці ось шви. Там, де є ось таке, вилазить зі швів, я збиваю все перфоратором, щоб було ось так. Потім буде шпаклюватись все. Хоча попередньо розмовляли, що я буду їхати на саму шпакльовку. Але видно, тут трішки змінились плани. Поки шпаклюють інші хлопці, я штромблю. Ось такий готовий результат.
Ну, а я говорю, давай в субботу поехали, говорю, в субботу уберем. Говорю, потому ты же видишь, что тут и мешки под ногами, и провода, и...
Так, а тут ще не зроблено. Ось така от є різниця. Вон колега також працює. Приблизно таким чином ми зі стелі убираємо. Так, а на наступні дні ми вже працювали з апаратною штукатуркою. Ось з такого шланга розпилювало воно штукатурку, цю всю смесь по потолку, а ми йшли з інструментом і його, так би мовити, розтягували. Розтягували, розмазували по всьому потолку. Ось ці мішки, бачите на відео, цю смесь ми засипали в цей апарат, у змішувальну машинку, і звідси вже воно йшло по шлангові. Маска така, щоб в очі не попадала штукатурка. Ось такими інструментами.
Так, а буває ще отакий форс-мажор. Прийшли на роботу, а тут все затоплено. Пробуємо насосами відкачати. Вон такими та маленькими. <laughs> Але кабеля не працюють, переноски не роблять. Тому вручну, з лопатою, у відра, щоб не теряти часу. Ось так працюємо. Потім привезли нам ось такий пилосос, який максимально швидко прибирав і воду, і все сміття, яке залишалось після піскоструя. Тому швиденько ми все і прибрали там, де потрібно було. Так, що ще робили ми по штукатурці? Ось стовби були трошки покоцані, відламані такі прям куски, прям здорові були відламані по обох сторонах. Поставили дошки, такі доски обичні. І замазали штукатуркою. Ну, так виглядає. Це перший мій досвід, але вроді все нормально. Нормальний колектив, нормальна бригада, всі підказують, всі показують, як треба. Так, наступною роботою було на цьому об'єкті, це робота з перфоратором. Цілий день ми працювали з перфоратором, та навіть не один день. Треба було відкрити арматуру від бетону. Ну, тобто дістати з бетону арматуру, щоб було її видно. Ось так. Ось так виглядає. 20 сантиметрів від борту. І треба її відкривати там, де нам розмітили. На кожному вуглу, біля кожного стовба.
Перекуси морозивом були. Ось такий результат вийшов. Зацепили цю арматуру, відбили перфоратором. Так, ось сьогодні виїхали ми на об'єкт працювати, треба заштукатурити. Ось так працює ця машина. Засипали штукатурку туди, ну, матеріал з водою. Тут далі. Ось тут воно працює. І зі шланга воно буде розпилювати вже по тим стінам. О, навіть не знаю, що вам розказати. Приїхали працювати, то компресор не можемо запустити. Робив, робив, перестав робити. Німці пішли, друг друга кличуть, щоб його <laughs> включити. Ні в кого нічого не виходить, щось він зламався. Стоїмо, ждемо. Вже вроді вирішили без компресора працювати. Ох, немає води, вже вода не йде. Туди-сюди, зараз вже має. І так, все ж таки нам вдалося підключити і воду, і компресор. Вдалося, все запрацювало. І з компресором ми автоматично цю штукатурку машинну використали на такі стіни. І там, де було виділялось, там шпателями відпрацьовували вже. Ось така робота є. Це на декілька днів. Я так думаю, тут треба все зробити. Ось так працюємо. Дуже сонце палить, але все ми зможемо.
А ще, що мене удивило, тут на цьому об'єкті є офіси. І все з офіса, що зламалось, викидають ось таке місце, типу маленького контейнеру. Не знаю, у нас би в Україні, напевно, відправляли б на ремонт, але тут ось так от виходять з положення такого. А це сам процес роботи. Стоїть колега попереду мене і розпилює штукатурку цю, ну, смесь зі шланги. А позаду нього стою я і тримаю цю шлангу, тому що шланг він дуже тяжкий з цією смісю, і тому потрібно працювати вдвох.
Так, і що ми маємо? Ось уже три рази пройшлися апаратною штукатуркою. Ось такий ось слой воно має. Зараз відчищаємо все лишнє та прибираємо ось це. Тобто половину вже ми зробили тут. І знизу також. Там не видно. Залишилась ще половина. Так, ось на очисних таких працюємо.
Я думав, що об'єкт буде лише на декілька днів, а виявилось, що на декілька тижнів. Ми тут працювали майже 3 тижні. Так, за 3 тижні ми закінчили повністю весь об'єкт.
Так, ось вже і закінчення цього об'єкта. Це вже ми, так сказати, підмазували вручну, все замазували. Стіна готова. Стіну апаратною штукатуркою, а внизу вже сьогодні ось зробили вручну.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки та пишіть коментарі, хто де працює, в кого були цікаві історії та ваші запитання. Завжди люблю на них відповідати. Ну а я прощаюсь з вами. Всього вам найкращого. Бувайте!